Доброго ранку всім, хто щодня прокидається на романтичній ноті. Ось і знову зустрілися ми з вами у рубриці про кохання, щоб розповісти ще одну незвичну історію. Запальні кубинські ритми пробучують потяг до танцю, навіть у тих, хто скептично налаштований до будь-яких порохів ногами або тулубом. А от ще кажуть, що у цій шаленій атмосфері свята просто неможливо не закохатися. Чим закінчився той пристрасний танець наших сьогоднішніх героїв. Побачимо за секунду. Здравствуйте, меня зовут Аня. а я Максим. Сейчас мы расскажем вам свою историю. Історія наших сьогоднішніх героїв бере початок від одного танцювального вечора, на якому звучали пристрасні ритми кубинської гітари та на танцполі вправно рухалися танцівники. Однажды я решила пойти посмотреть, що такое сальса. И придя на одну из сельсотек, я никого не знала, Максим подошел и пригласил меня танцевать. Спасибо, танцуй для Бачату. Тогда она еще не очень хорошо танцевала. Я уже тогда на тот момент преподавал. Бачату. И, в принципе, мне было интересно танцевать, потанцевать со всеми абсолютно. На него нельзя было не обратить внимания, он был очень симпатичный, он прекрасно двигался, он хорошо танцевал, он очень выделялся среди всех, потому что ему это очень нравилось. Он получал от этого огромное удовольствие, он танцевал со всеми, он всех приглашал, со всеми танцевал, очень был активный, всех знал, он же со всеми общался, то есть он привлекал к себе внимание. На первом Вечере, когда мы встретились, то есть, честно говоря, не особо я выделялась, неинтересно было с ней просто потанцевать. Мы шутили, мы смеялись, что-то не получалось. Он не воспринимал это как-то плохо. Для меня на тот момент очень было важно, как... Как я танцюю, що я делаю, що я делаю не так, що неправильно вот У тонівою там знімеш міг котабу. Відтоді Аня прийшла до танцювального класу освоювати ази бачати та сальси. Згодом молоді люди встали у пару. На той час ні про які романтичні стосунки мова між ними не йшла, адже постійні тренування та результативні виступи на змаганнях були на першому місці. Саме ці постійні зустрічі у результаті зблизили Аню та Максима. Изначально была очень настроена именно на, на, на больше на спорт, чем на встречание с кем-либо. Для меня интереснее, конечно, было на тот момент э, реализоваться в этом в танце. Она в общем, была очень труд -труд трудолюбивая. Она оставалась после занятий, после тренировок. Мы встречались перед тренировками, занимались, чтобы что-то преподавать, показывать какие-то движения. Мы шли к своей цели, мы победили, поехали на конкурсе во Львове. Это была первая победа, первое место, мы были просто в эйфории. По чате особенность такая, что мы находимся очень близко друг к другу, постоянно м -м, обнимаем друг друга в танце. Когда это происходит постоянно, постоянные тренировки, постоянные какие-то занятия, и ты человека уже привыкаешь к нему. Мы готовились на следующий конкурс в Киев, поехали на фестиваль перед этим конкурсом, и как-то уже... Так все завязалось, что мы начали встречаться. Ну, Понятия свидания как бы как такового не было. Потому что когда мы начали встречаться, мы уже вот у нас практически ничего не поменялось. И когда спустя год они мне просто говорит, а почему мы ни разу не были на свидании? То есть я я думаю, что да, оно уже было и потом много раз. Но на самом деле, как именно вот назвать що до свіданням такого ще не було у нас. Від того першого спільного танцю на вечорі бачати пройшло чимало часу, та закохані й досі пам'ятають кожну деталь та кожен несміливий рух. Аня виявилася саме тою дівчиною, яку малював у своїй уяві Максим у якості ідеальної супутниці життя. А Максим був тим казковим принцем, про якого Аня мріяла у дитинстві. Практично все, що вона робить, вона робить з якимось смысл. Нравится, как она преподает. Мне нравится, как она заботится о наших учениках. Это очень многогранный человек, у него очень много интересов, он очень много чего умеет, чего знает, чем интересуется. Зустрівши власне кохання на танцювальному вечорі, закохані вирішили зв'язати з танцями свої життєві дороги. Вони спільними фільними зусиллями організували школу сальси та бачати. Сьогодні Аня та Максим не лише навчають молодих людей правильним па, а також допомагають їм віднайти свою другу половинку. За рік що існує школа, вже склалося пар. Наші пари приподавателя ні, када прийшли знімати. вони прийшли просто як друзі, як знайомі, вони почали танцювати. Місті Ся вони вже зустрічаються і вони уже самі тренують наших школ. Секретом власного щастя називають спільно улюблену справу та шалений заряд енергії, який закохані дарують один одному. Аня зізнається сьогодні. Вона дуже щаслива з того, що Максим є для неї не лише партнером, а й коханою людиною. Ми з Максимом ми більше, наоборот, більше чувствуємо друг друга більше увлекаемся друг другом в танце, mm -hmm. больше раскрываемся. Поэтому она, мне кажется, помогает именно этот танец. Секрет в, в том, чтобы постараться их не форсировать слишком быстро. То есть перед тем, как перейти на какой-то другой этап в отношениях, нужно узнать друг друга лучше. Досі вагайтесь, чи ты вам до танцкласу чи ні, не вагайтесь, а просто використайте свій шанс. Можливо, саме там причаїлася ваша доля. А ми побачимося з вами вже за тиждень, і це була рубрика про кохання.